Так, перший день ми заїхали під Бахмут. В общем, ребята, тут дуже ярко.
Молодший сержант Дмитро Куценко бився з ворогом на Сумщині, Харківщині та тримав оборону Бахмута. Особисто знищив танк і Б М П ворога разом з екіпажами. Внаслідок авіаудару опинився під завалами багатоповерхівки. Дмитра вдалося звідти звільнити лише через тридцять три години. У результаті травм він втратив обидві ноги. Отримав звання Героя України. Президент Зеленський особисто вручив йому орден «Золота зірка». Минуло майже два роки. Ветеран живе у селі на Нікопольщині. Влітку їздив відпочивати на море в Одесу, взимку – у гори в Карпати. Займається садівництвом, отримав бізнес-грант і придбав трактор з навісним обладнанням. Втім, виявилось, сісти за кермо ветеран з інвалідністю не може.
Та тут така ситуація, трактор є, а посвідчення тракториста в нас інвалідам не передбачено в державі отримати. Ну, тобто є трактор, з'явились обов'язки під грантодавцем, перед державою, а щоб, ну, щоб якийсь був результат у нас з цього трактору, тут у мене навіть така депресія, апатія на осінь настала, коли ти розумієш, що ти, ну, фактично його сам не можеш використовувати. Нема, знаєте, закона, який би дозволяв мені це робити. От в випадку Д Т П, ну там неважливо, хто буде, я винен, не я винен, я буду злочинцем. Це буде порушення закону. І тепер у мене патова ситуація. В мене немає прав, але є обов'язки перед державою. Неприємна ситуація. І як вирішити цю ситуацію? Ну, е- на законодавчому рівні ніяк. Тобто піти воювати, там, загинути за країну, будь пораненим, я можу. Сплачувати податки я можу, те, що потрібно державі. А після поранення обробляти свою землю я не можу, бо немає посвідчення. Розумієте, і можу тут по городу в себе. Це я можу. Виїхав, обробив і заїхав. А поїхати там в Нікополь або в Дмитровку я не можу. Мене поліція зупиняє, ну там відпустила, да і все, там глянула, ніг нема там. Ну це він там лояльний, інший скаже ні. Він діє згідно норм закону, згідно норм закону. Все. І тут така патова ситуація, розумієте, що бажання щось робити просто зникає.
Багато ветеранів війни не можуть знайти роботу попри великий попит на ринку праці.
І от мене багато побратимів, які отримали поранення, отримали групу інвалідності і продовжують нести службу. Вони назад не повертаються, то що немає що їм робити. На законодавчому рівні нічого цього не робиться. Розумієте?
Там йому комфортно, там йому допоможуть. То що там є його підрозділ, який йому допомагає. І йому там якусь нескладну роботу дають, але він може йти по кар'єрній лісниці далі. А тут нічого немає, взагалі нічого. Розумієте, якісь там оці фонди, там чувак сидить там уповноважений президента по інвалідам, кричить героям слава. Яким героям слава, якщо я приїжджаю в МРЕО, а там немає пандусу в Покрові? Це героям слава? Це, мабуть, я таке заслужив? Я не можу туди потрапити. Це значить, держава мене там не хоче бачити. Як має в селі десять магазинів, в жодному немає пандусу з поручнями. Це, е, у нас е, колишній голова районної військової адміністрації збирає підприємців, то що треба план по мобілізації робити, бо будуть проблеми. А жодного разу не задав питання, каже, хлопці з війни ж прийдуть, може хлопці, ну, по можливості підприємців зробіть пандус. Бо йому це не цікаво, це не популярне рішення. Розумієте? Також він е, фактично нічого, ну, нічого не роблять для ветеранів, для солдатів. От є багато хлопців з окупованих територій. Яка їхня доля? Доля невідома. Хто за них відповідальний? Та ніхто не відповідальний. Воюй війську до останнього, а що тут? Та тут. Кому ти тут потрібен? Розумієте, законодавчої бази там е, розказують оці якісь там е, по справах ветеранів, якісь там відділення роблять, там щось розповідають. Там. Можна розповідати про це е, завжди, але має бути ефективність. Також от я з села, ну я трошки ближче, більш мобільний. Є інваліди з далеких сел. Що їм робити? Ну, немає у них там можливості мати власний транспорт, їздити в місто. Що їм робити? Нема можливості працювати. Або є, але обмежено. Що не можна їм там е, оформити якесь житло, там кредитну програму. Я не кажу, це там, блядь, безкоштовно. Що, наприклад, районна рада чи обласна не може профінансувати відсотки по кредиту. Вони будуть платити там за будинок, можливо, який підходить для них, для житла. Поблизу міста там, або в місті. Це ж можна зробити. Людей забрати, то що, ну, вони їх витягнули з соціуму, а в соціум держава не повернула. Розумієте? Тут такі є проблеми. І багато таких проблем. Ну, там, я не кажу за всі, там, за третю групу інвалідності, ну, другу, першу можна забрати, дати кредити. Тільки дати реальні кредити, не просто як у нас є оселя є, а оселі нема. Є кредит, який там чекають люди рік, а ніхто не хоче співпрацювати.
Міністерства та посадовці, які мають полегшити життя ветеранам, є, але вони неефективні, вважає Дмитро.
Щоб реально комусь щось було цікаво, такого нема. Всі доповідають за якісь успіхи, там десь там, там чуть ли в космос не полетіли. Та я розумію, що в космос не полетіли, але є, от, є проблема, є проблемне питання.
До кого звернутися, щоб його вирішити? От до кого мені звернутися, щоб в моєму населеному пункті були пандуси? От я як інвалід, ветеран війни. До кого мені звернутися, щоб в МРЕО, яке перенесли в Покров, був пандус? До кого? Це ж має хтось зробити. Розумієте? І ти стикаєшся з такими проблемами, що воно ну, нікому не цікаво з цим, хто далі, так скажемо, від Києва. Центральна влада там собі щось керує, місцева там на свій чин керує.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, DniproTV.